Так, усім привіт, шановні колеги. Що у нас там? У нас сьогодні мінус 7, на ніч мінус 12. Доїхав я навіть до свого самого дальнього поля, бо думав, як це його тут забирати, бо тут вже все повигорували, дороги порозбивали. Земелька підмерзає, вилазив тільки що дивився на сою. Ну що вам сказати, вона влажна, але вимолачуватись буде. Є один мінус, <clears throat> вона дуже влажна і зараз аби мороз її не порвав. Ну, що є, то є, то наше. Зараз тако стану вам показати. Бо будете казати, що казки розказую. Так, ось достали, от наша сойка, да? Снігу у нас трошечки приморосило, але якщо в принципі завтра буде мінус 10, то ми будемо пробувати заходити. Візьмемо нижнього бобика, щоб ви не казали, розкриємо його. Розкривається, дивимось. Ну, квасоля, квасоля. Квасоля, бачите, її рве морозом. Рве її морозом. Бачите? Замерзла гадіна. Ну, влага десь тут 40, це точно. Ну нічого. Думаю, сьогодні морозець мінус 12, завтра будемо пробувати виходити. Сойка така висока, гарненька, тут вона йо-майо. Ну що будемо за дивіться, до стрючок такий чорний. Мабуть, в ній чорна зернина, да. Бачите? Є пошкоджено. І, мабуть, її тут буде багато пошкодженої. Капець, скільки її тут є. Ну, що є, то наше. Все одно через сушку будемо пускати, щось буде відлітати, щось буде це. Подивимось. На переробку може піде, може не піде. Коротше, не встояла соя, я так дивлюсь. Не встояла. Ну, це нормальний стручок, бачите. Нормальна зернинка. Що є, то наше. І не можу поняти. Знизу, бачите, все хорошо. Бачите, знизу все хорошо. Блін, вилетів з рук. Знизу у нас зернинка гарна. Бачите? Чітко, все, питань до неї нема. А от зверху, <laughs> це ті боби, за яких я воював, за якими я воював, казав, щоб вони налились. А зверху, ого. Коротше, вона згоріла. Коротше, що є, то наше. Так що такі справи. Трошки розстроївся. Зараз заїду ще на одну діляночку. Не всі такі поля. Не всі такі поля, але що є, то є. Молотим, сушим, через сушку пускаємо. Далі вже хоч дало, може дасть зайти в поле. Там далі вже будемо дивитися, що з нею робити. Чи молотити, чи не молотити, буде видно. Поки, коротше, все по планам, будемо заходити молотити. Так що всім лайки і підписки. Всім пока. Що буде, то буде. Така погода, що зробиш. Такий рік. Всім пока.